Так, всім доброго дня. Маю такий підсилювач на ремонті. Саме цікаво, що тут пише, ну, на чотирьох каналах, я так розумію, максимальна сумарна потужність 2800 Вт, 4 Оми, 4 канали. От. І от показую, що з другої сторони. Та-дам! <laughs> Я коли побачив, сам так трошечки, ну, не знаю, розчарувався, здивувався. Тобто, що ми бачимо всередині? Ну, нагадаю, можливо, ставлю картинку, бо немає зараз під рукою подібного підсилювача. Старі добрі підсилювачі, там 2006 в основному приносили, там такі старі, їм по 10 більше років. І тут, наприклад, отак краще розвернути. Наприклад, тут був вхід живлення, тут бачили трансформатори, купу транзисторів, тобто тут було двохполярне живлення, по-перше. Тут однополярне живлення, просто 12 вольт, якісь два маленьких конденсатори, якийсь дросельок. А в старих було вхід, перетворення з 12 вольт однополярного живлення на двохполярне. Тобто там були стандартні TL494 шимки, ну, відповідно, транзистори, діоди. І тоді в нас, наприклад, з 12 однополярного робилось там, ну, наприклад, 22 вольти двохполярне. Ну, тут цілий отакий кусок займав тільки по живленні. Потім у нас йшла силова частина. Тут транзистори з одної сторони, наприклад, 4 штуки, і з другої сторони 4. Ну, тобто по 2 на канал. І тут, відповідно, вже наш темброблок. От ці всі. Тут, мабуть, також 4558. Так, 4558 операційники. Ну, відповідно, вже у нас тут звук, там всі ці регулювання, фільтра і так далі. А тут так воно виглядає бідненько, <laughs> бюджетненько, але текстоліт так велико, тут такі вирізи трикутничком, резистори так гарно розмальовані. Ну, тобто це все можна було вмістити, ну, от таку от коробочку, менше половини. І сенсу більшого навіть радіатора не потрібний, такий великий. Тому що потужність цієї мікросхеми, там різний опір, різна напруга, чуть-чуть відрізняється, ну, але в середньому візьмемо 2 по 30 Вт. 2 по 30. Це вже там трохи спотворення звуку мають бути. 2 по 30, 2 по 30, тобто ми маємо максимум 120 Вт. 120 Вт. Тут мікросхема TDA7377. 2 по 30 Вт. Скільки в нас тут? А, 2800. <laughs> А, по факту 120 це вже максимум. І то Запобіжник. Запобіжник, до речі, тут стоїть на 15 ампер. 15 помножити на 12. Ну, можливо, це і заводський. Точно не можу сказати. Його якраз тут хватає. В принципі, максимум 120 Вт при 12 вольтах, от маємо 10 ампер. Тобто максимум ну, цей підсилювач може споживати. Ну, там, я розумію, якісь там піки, не знаю, що там має відбуватися, щоб він більше споживав. Ну, 15 амперного запобіжника хватить. 2800 Вт. Ну, вже би написали 1000 Вт. Ну, вже так, щоб було серйозно. Чи 800 Вт. Там якісь піки на долі секунди, які може витримати мікросхема. Ну, такий серйозний обман. А, що це, яка? Що це в нас таке є? От таке Auna Electronic Star. Бу-бу-бум. Тут десь з Німеччини навіть. А, Germany. І не такий він старий. Input voltage 14,4, 4 каналі, автомобільний підсилювач. От така от картинка відкрилася. От мені, ну, попадалися різні підсилювачі, вони тут такі напаковані, тих транзисторів, того всього, поки тільки їх розібрати. От. Плюс тому розбирати швиденько відкрутив, раз, два. Тут кріплення плати, боковушки, і ти все зняв вже. А там поки всіх їх відкрутиш, всі термопасти поперемащуєш, ті терморезинки і так далі, чи слюда там. Ну, типу, мені простіше ремонтувати. Правда, я ще до кінця не знаю, що йому бракує, але, ну, от таку просто картину побачив, захотів вам показати. Тут якась така модель. О, дата є. 11 рік. А, не такий вже він і свіженький. 11 рік. Отут бачу, резистори згоріли. 47, а, 4,7 Ома, 0,5 Вт. Вони два пообвуглилися. Треба дивитися, що тут робиться, чи по живленню, чи мікросхеми. Підключу до кінця. Розібрався досить швиденько. Що побачив? От біля цієї мікросхемки навіть не було видно спочатку, лак був зверху синій нормальний. Ця дорожка підплавилась, ну а тут повністю перегоріла. Це якраз іде у нас мінус. Мінус через цю доріжку. І кудись тут опускається на оцю мікросхему. Швидше за все, що якесь є десь коротке, чи в оцій, чи в оцій. Тобто тут одна мікросхема на два канали. Раз. І друга мікросхема на два канали. Два. Так, продовжую відео по цьому підсилювачу при поганому освітленні. Тут вже пройшло трошки часу. Значить, що по підсилювачу, що робив, які проблеми. Тут згорена доріжка. Це в нас поживлення по мінусу.
Відгорна доріжка була, тут припаяна така перемичечка. І тут видно, що дорожка підпалена. Тобто сюди, сюди. Ну, у нас він взагалі не засвічувався. Ну, тобто тут світлодіодики вони не світилися, ну і червоний світлодіодик не засвічувався. Відновив доріжку тонесеньким провідцем, думаю, що тут згоріло. Переміряв, короткого по живленню не було. Як вже і казав, тут немає двохполярного, тут звичайне однополярне живлення, 12 вольт. Тут два конденсатори і дві мікросхемки. Досить бюджетна версія підсилювача. Нічого не згоріло, не задиміло, не смерділо. Підключив, відповідно, тюльпанчики, дав звуковий сигнал. На мікросхеми звук приходить, на виході нічого немає. Два канали мікросхеми. Тут можна, по-моєму, і 4 підключити динаміку. Ну, на одну мікросхему два канали. Ну, мікросхеми попробував тоді перезвонювати різні дорожки, дивитися даташит, по живленню короткого нема. Крайні оці виходи, до речі, мають опір порядка 100 Ом. Я думав, що це вони закорочені, але на новій мікросхемі також. Це вже нова мікросхема запаяна. Стара в мене десь тут валялася. Бу-бу-бум. Є, от стара мікросхемка TDA-шка. Її замінив. Коротке було між мінусом і каналом тут. І тут теж щось. А, випаяв тут, тут вже немає короткого. Але, ну, на другому каналі звуку і не буде, тому що чи справна мікросхема в даному випадку можна перевірити навіть по нагріву. Тобто вони були обидві повністю холодні. Навіть, ну, без навантаження. А тут, коли включаєш живлення на оцій заміненій, вона вже така тепла, досить собі гаряченька робиться без радіатора, просто коли подати на неї живлення. Ну, дивився, звичайно, перед тим, чи сигнал mute присутній. Забув вже, яка ніжка була раніше. Mute було, звуковий сигнал приходить, на виході нічого немає, мікросхеми холодні. А, спочатку звуковий сигнал ще на них не приходив. Напевно, підсилювач якийсь час лежав. Тут є ті переключалки. Були повністю окислені, ці контакти не замикалися. Тут є 6 контактів, я ті переключалки пропшикав хімію, порухав, і контакти почали нормально. Тут 6, так би 3 пари або 6 контактів, вони вже всі адекватно замикались, розмикались. Регулятори, тут гейн і так далі, я просто пропшикав хімією. І, ну, почав звуковий сигнал тоді приходити на ці мікросхеми. Значить, одну мікросхему я вже замінив, включив підсилювач. Все, на виході в нас на двох каналах з'явився звук. Зараз те саме пророблю з другою мікросхемою, перевірю, чи є звук на обидвох каналах.
І буду назад мазюкати термопастою і збирати оцей підсилювач. Ну, такий собі бюджетненький підсилювач, такий ремонт. Ну, який вже є підсилювач, такий вже є. Але не дивіться на оці великі цифри з багатьма нулями, які зовні на підсилювачі, там 2800 Вт і так далі. Дивіться, які, ну, в реальності параметри може він видати. Ну, не може підсилювач автомобільний, такий звичайний, видати 2800 Вт, навіть в піку. При тому, що можете навіть дивитися по запобіжнику. Якщо тут заводський запобіжник 15 ампер, помножте, ну, він з запасом стоїть, візьміть навіть 15 ампер, помножте на 12 вольт, це ми маємо там порядка, наскільки там, 170-180 Вт. Чи скільки? Ну, в тому районі. Ну, маємо 150 Вт по запобіжнику тільки. А якщо відняти з запасом, то там, ну, 120 Вт хай буде. Все, запобіжник не може більше пропустити. Мінус втрати в мікросхемах, в нагрів і так далі. Лишається там реальних якихось 100 Вт поділено на 4. Ну, 25 Вт. Ну, десь так грубо він віддає 25 Вт на канал там в максимумі. От і все. Ну, не <laughs> велика кількість нулів не говорить про потужність. Хоча він от по розміру він ніби величенький, все важкенький, а всередині, от, як я вже показував, що тут у нас робиться. А оце ще резистори тут було два в паралель по 4,7 Ома. Я запаяю один на 2,2 Ома, отакий потужненький, та і все, бо він був також відгорений. Оці регулятори всі пропшикав, ці переключателі пропшикав хімією, щоб воно адекватно працювало. Ну, підсилювач старенький, він, напевно, ще лежав немало часу. Ну, в такому він став в вигляді стані. Ну, дякую за перегляд. Коментуйте, пишіть. Па-па.